День шістнадцятий. Hello. Це мій блог про те, як я транслюю своє життя, будучи в Польщі, заробляючи гроші на складі та в пошуках кращого життя. Ранок був тяжким, але, прочитавши книжку, набрався трішки мотивації, зібрав речі та, власне, поїхав на роботу. Відпрацював вісім годин, вернувся додому, поїв ось таку бомбезну піцу, знову зібрав речі і вже зупинився на спортзалі. Тому потренувалися дві годинки та вже знову спішив додому. До речі, зараз покажу, яке було небо. Просто без слів. Це без фільтрів, ребятки, я такого неба ще не бачив в Польщі за все своє життя, яке я тут живу. Тому прийшов додому заряджений і знову сідав за ноутбук, відправляв заявки по рекрутингу, шукав пошук тих зв'язків, на яких я можу заробити кошти. Тому працюємо далі. Всім гарного дня, підпишись, щоб не пропустити нове відео, а я буду старатися для вас. Тому до зустрічі та бажаю гарного вам вечора.